Всім хай, ви на каналі Мідрі, і сьогодні я хочу розповісти вам, як створити геймпас на телефоні чи комп'ютері. Взагалі цей спосіб працює на всіх девайсах, тому дивіться відео до кінця. Відразу раджу поставити лайк на це відео, тому що я над ним дуже старалася і надіюся, воно вам сподобається та буде корисним. Не буду довго затягувати початок, поїхали! Спочатку ми заходимо в будь-який браузер. В пошуку пишемо Roblox та заходимо на офіційний сайт Roblox. До речі, на телефоні робимо все те саме, тільки коли ви зайдете на сайт, треба натиснути на три крапки справа у кутку та на версія для комп'ютера. Ну, щоб довго не пояснювати, просто дивіться відео до кінця. Я включу музику.
Розчинившись тиші, голос твій ще глибше таємницю річці віддає. Кажеш, не в собі любов, я кажу, бери любов, тільки не забудь, що не даю її я без умов. Очі мої, навіть у твоїх снах не заглянись, потім в своїх сльозах. На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, я лиш хотіла щастя. Розлетівся попіл болю, я біжу крізь поле з тобою в небеса. З тобою, наче у вісні, шкода реалії скляні, розіб'ється моє серце, попіл серце. Мені здавалось, ти любив, та в очі кидав мені пил, слово за життя горить, цю главу не відломи. Очі мої, навіть у твоїх снах не заглянись, потім в своїх сльозах. На вітру біленьке плаття.
Ну і на цьому все. Я надіюсь, відео вам сподобалося та все ж таки було корисним. До речі, наступне відео буде про донаторський скін без доната. Якщо вам подобаються такі формати відео, то дайте знати про це в коментарях. Ну а з вами була Мідрі. Всім па-па!